Відкрив свою справу, займаюсь два роки, не можу порахувати, скільки заробляю в місяць. Понад 90% підприємців не розуміють, на чому вони заробляють гроші. Вони ведуть облік грошей в Excel, в нотатках і навіть в телеграм-чаті. Це незручно. Дані губляться, хаос в грошах. Бізнес втрачає кошти. Найкраще рішення фінмап. Це сервіс для контролю грошей бізнесу в одному місці. З ним ти забудеш про бардак у фінансах. Швидка інтеграція з вашим банком, автоматичні репорти кешфлоу та ПНЛ. Платіжний календар. Більше ніяких касових розривів. Доходи та витрати одна кнопка та рівні доступу. Ідеальне рішення для малого та середнього бізнесу з доходом від 10 тисяч доларів в місяць. Реєструйся за одну хвилину. Та користуйся 7 днів безкоштовно.